Чергові крадії на армії погоріли. Підозру отримав радник із Міноборони. А також прикрили ще одну липову фірму, де крали гроші з їжі військових. І мудака, який привласнив мільйони на будівництві казарм. Загалом чотири нові гучні справи за один день. У Нацполіції розповіли, підозру отримав радник заступника Міноборони за розкрадання на закупівлях для З С У понад один і сім мільярда гривень. З постачання товарів військового призначення, гроші взяли, товари не доставили. С Б У викрили посадовця Міноборони на розкрадання п'яти мільйонів гривень на будівництві казарм на території Миколаївського гарнізону. Правоохоронці ліквідували схеми розкрадання бюджетних грошей на харчування військових на сто двадцять мільйонів гривень. За матеріалами слідства С Б У посадовці Міноборони уклали угоди з керівниками двох некомерційних структур на постачання оптових партій продовольства до місць дислокації військових. Гроші перевели на рахунки підприємств, які навіть не мали виробничої бази обладнання. Крім цього, на Київщині співробітники С Б У викрили командира однієї з військових частин на розкрадання двох з половиною мільйонів гривень, які виділили на харчування особового складу. Слідство триває, вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру. Відплата прийде до кожного зрадника України.